Сергій Коваленко з міста Слов'янськ. Йому 44 роки. Він отримав обмороження, через що втратив обидві ноги і пальці на руках.
У мене будинок 12-й номер у будинку теж постраждав від приліту. Усі стекляні вікна повилітали, двері викрутило, на дах осколки, шифер посікло. Коли почався мороз у хаті, на вулиці мінус, у хаті мінус. У лікарні ампутували обидві ноги по пояс і не могли нічого зрозуміти. І кажуть, якщо жити хочеш, в тебе одна дорога, поїдеш до Львова.
У лютому Сергій приїхав до Львова. Спочатку був у львівській лікарні, а з квітня живе у хоспісі у селі Заболотці, що на Львівщині. Чоловік каже, має дві мрії, аби йому встановили протези і якнайшвидше повернутись додому.
Сподіваюсь, що колись знайдуться такі, я не знаю, як сказати, що колись знайдуться такі волонтери, які допоможуть мені з протезами якось вирішити питання. І щоб було можливість хоч потрошки, але передвигатись на протезах.
У хоспісі у Заболотцях зараз живе 23 людини, усі вони з східних регіонів. Цей хоспіс евакуювався з Сіверська. А разом з іншими мешканцями прихистку приїхав і Володимир Гордієнко. Чоловік залишився без рідних і потребує догляду.
Дають їсти, все нормально, все в порядку. Добре. Так, вон телевізор. Телевізор це є. Ну, він не дивиться телевізор, я теж не дивлюсь. Він он, свій планшет, у мене він теж є. Тільки він зламався.
У хоспісі є п'ятиразове харчування. Також за потреби приходять лікарі і медсестра, розповідає керівник прихистку Олексій Заморений.
У нас зараз є 5 повністю лежачих, 12 маломобільних людей, які пересуваються за допомогою коляски, чи візків, чи костилів. А ще деякі ходячі, але ж все одно потребують догляду.
Проживання, догляд та харчування мешканців хоспісу забезпечують за рахунок благодійних організацій, а також пенсій тих людей, які тут перебувають. За словами голови Заболотцівської громади Марії Дискант, від початку повномасштабного вторгнення громада прихистила 600 людей з окупованих та прифронтових територій України. Серед них і мешканці з християнського хоспісу з міста Сіверськ. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.